Другий відповідач, слухаємо ваше клопотання.
Ваша честь, ми просимо, згідно частини 1 статті 155 КАС України, залишити позов без розгляду, оскільки представник позивача, який єдиний представляє позивача у справі, до закінчення судового розгляду залишив судове засідання без поважних причин і не звернувся до суду із заявою про судовий розгляд за його відсутності. Тобто сам позивач просив справу розглядати згідно норм КАС, з неухильним дотриманням строків і так далі. Але в судове засідання, яке у нас триває з 19 години, не прибув. І зараз він відсутній. Тому є імперативні норми статті 155 КАС України, які нам не дозволяють продовжувати розгляд за такої поведінки позивача. З огляду на це просимо залишити позов без розгляду.
Зрозуміла ваша позиція, проте, оскільки суд задіяний у розгляді невідкладних заходів, а саме в якості слідчого суду, і я перенести їх не можу, відповідно, я не можу видалитися до нарадчої кімнати зараз, з'ясувавши всі обставини за цим клопотанням. Тому суд вважає за необхідне оголосити перерву у розгляді зазначеної справи.
А для чого, ваша честь?
Вам показати клопотання? Я задіяна в якості слідчого суду. У мене на 13:30 розгляд призначений трьох клопотань
Ваша честь,
у якості слідчого судді.
тоді, ваша честь, ми зрозуміло.
І я не можу їх зірвати, я вам поясню.
Ваша честь, тоді ми просимо з метою дотримання строків вирішення справи почати розгляд по суті, і оскільки вже ми ознайомилися зі всіма клопотаннями і так далі.
Так ви ж наполягаєте на залишенні без розгляду.
Ну, тоді це питання має вирішитись негайно, згідно принципу безпосередньості судового розгляду. Письмової ухвали не вимагає КАС. Я бачу, я не сумніваюся.
Ну, я вам не вру. У мене три клопотання невідкладні в якості слідчого судді.
Ні, ваша честь, ніхто. Ваша честь. Ми просимо, ну, або тоді почати розгляд справи по суті, і ми там є у нас деякі нюанси ще, ми там тоді зробимо перерву, ми ознайомимося і так далі.
Я не можу зірвати їх розгляд.
Або вирішити от наше зараз клопотання.
Ну, якщо вам потрібен час для ознайомлення, так давайте я оголошу перерву і ви ознайомитесь з усім, чим потрібно.
Я прошу спочатку вирішити клопотання щодо залишення без розгляду спору, Або в разі, якщо це клопотання з якихось причин не може бути зараз вирішено судом, розпочати розгляд справи по суті.
Добре, тоді суд оголошує перерву до 16 години, після чого, після вирішення невідкладних слідчих дій суд повернеться до розгляду вашого клопотання і розгляне ваше клопотання по суті, оскільки я не можу зірвати невідкладні слідчі дії.
Зрозуміло.
Це поза межами моєї компетенції, там скорочені терміни розгляду протягом 48 годин, і я не можу порушити задля вирішення адміністративної справи.
Зрозуміло.
До 16 години, я сказала, зараз. Давайте 15:30, але я попереджу, що у мене ще кримінал, невідкладні слідчі дії, потім кримінал, який я також не можу зірвати, оскільки у мене закінчуються строки.
Зрозуміло.
І після виходу з нарадчої кімнати по криміналу, тоді ми продовжимо розгляд зазначеної адміністративної справи.
Але ми в 15:30 тут.
Ну, я вас попереджую, що, можливо, потрібно буде зачекати.
На всякий случай. Зрозуміло.
На 11.03, 16, на 15:30. До 15:30 оголошено перерву в розгляді засідання.
Ваша честь, а как Шкорка узнал, что у нас заседание на 16?
Я откуда знаю?
У него что, повестка к нему пришла?
Я була в нарадчій кімнаті, я не знаю.
Вы были в нарадчій кімнаті, да.
Да.
Угу. Вы специально сделали перерыв, чтобы он пришел и спасти процесс. Девушка, скажите, пожалуйста, а вы были в нарадчій вместе с судьей?
Ну, що маєте на увазі?
А хто ви повідомив Шкорку, адвоката Шкорку, що у нас на 15:30 засідання? Ви повідомляли?
А в чому проблема?
Просто відповідьте на питання, хто повідомив його? Ви повідомляли?
Я.
Яким чином? Телефоном?
Телефонний режим.
Телефонний режим, так. А чому ви це зробили? Ви зобов'язані?
Тому що
Обов'язок ваш, так?
мій обов'язок повідомляти осіб.
І ви повідомили його.
Да?
Угу. І що він пояснив якусь причину? Чому?
Ну, він мені не зобов'язаний пояснити причину.
Не зобов'язаний. Дякую. Игорь, а как вы узнали про засідання?
Я приходив сюди.
А как вы узнали? Она же была в судовом заседании А секретаря не было, она была в судовом заседании вместе с судьей.
Я до секретаря підходив. Я її бачив, її помічники секретаря.
Вы не могли ее видеть, она была в судовом заседании.
Справи 308 14560 15 А. За позовом Цар Галини Васильівни до Чопського міського голови Самардака Валерія Володимировича та Чопської міської ради Закарпатської області про визнання бездіяльності протиправної та зобов'язання вчинити певні дії. Так, доповідіть, будь ласка, судові, хто після перерви з'явився у це судове засідання. Слухаю вас.
Після перерви судове засідання з'явився представник позивача Шкорка, представник відповідача Чопської міської ради Мартинов та представник відповідача Міського голови Свита. Здійснюється повна фіксація за допомогою звукозаписувального технічного засобу фонотон.
Добре, дякую. Судом продовжується розгляд справи до оголошення перерви. Було заявлене клопотання про залишення заяви без розгляду. Представник відповідача, наполягаєте на розгляді зазначеного клопотання?
Так, ваша честь.
Так, добре, тоді судом розглядається клопотання про залишення позовної заяви без розгляду на підставі пункту 8 частини
155 стаття.
Частина перша, 150.
1 статті 155 КАС України через неявку представника.
Раз.
Чітко вона звучить наступним чином.
Повторюю.
155. Позивач до закінчення судового розгляду залишив судове засідання без поважних причин і не звернувся до суду із заявою про судовий розгляд за його відсутності. Так, судом з'ясовується думка сторін щодо зазначеного клопотання. Представник позивача, слухаю вашу думку.
Ваша честь, заперечую проти задоволення даного клопотання, оскільки вами було оголошено перерву і було призначено судове засідання після обідньої перерви, тобто всі повинні були покинути територію суда і відповідно судового засідання. У мене на 12:30 було вже заплановано сьогодні допит свідка. Я змушений був піти своїм клієнтом, і я вважав, що я встигну з'явитися на першу годину. Однак у зв'язку з тим, що затягнувся допит, я звільнився близько другої години. І в зв'язку з цим у мене є поважна причина, чого я не прийшов на саме оголошення ухвали. Тому що вами було сказано, що буде оголошена ухвала після виходу з нарадчої. І я не покидав судове засідання під час судового засідання. Ви вийшли в нарадчу, всі вийшли, в тому числі і я, і представники позивача, і той представник відповідача. Всі вийшли за межі судового засідання. Тобто це не та стаття, на яку посилається представник відповідача. В зв'язку з цим прошу відмовити їм у задоволенні їхнього клопотання.
Будь-які докази щодо задіяння в іншому процесі суду надаєте?
На даний час, ваша честь, немає, оскільки особисто мене не викликали, викликали мого клієнта. І я на даний час не можу предоставити такого доказу.
А ви представник.
Немає вимоги. Добре, дякую, зрозуміло. Представник першого відповідача, слухаю вас.
Ваша честь, в зв'язку з тим, що було заявлено це клопотання, ми вважаємо, що представник позивача все ж таки залишив судове засідання. Він знав, що буде ухвала, знав, що буде продовжений розгляд. Ми вважаємо за доцільне підтримати дане клопотання. Все.
Зрозуміло, дякую. Так, другий відповідач, щось додатково бажаєте пояснити щодо зазначеного клопотання?
Так, ваша честь.
Слухаю.
Вважаю, що зараз представник позивача підтвердив правомірність нашої вимоги, оскільки наявність у нього інших справ, пов'язаних з його професійною діяльністю, не є поважною причиною неявки в судове засідання після оголошення ухвали. Судове засідання не було перервано, в ньому було оголошена перерва, суд видалився до нарадчої кімнати, повернувся, оголосив ухвалу процесуальну, після чого розгляд був продовжений. Тобто вважати, що судове засідання було закінчено, немає жодних підстав. І знову ж таки, поважної причини нема, і представник позивача не подав суду заяву про розгляд справи без його. Тобто наявні всі дві складові, які згідно пункту 8 частини 1 статті 155 зобов'язують суд залишити справу без розгляду. Чомусь інші сторони мають чекати 4-ї години і так далі, а сторона позивача може займатися іншими справами в цей час. Вважаємо це порушенням рівності процесуальної сторін. Просимо вжити.
А не є це можливістю уникнути від відповідальності, оскільки спір по своєму суті частково є трудовим, пов'язаним із проходженням трудових правовідносин позивача?
Ще раз, ваша честь, вибачте.
З вашого боку не є це ухиленням від виконання обов'язків певних?
Ваша честь, ну якщо у вас...
Не порушимо ми таким чином права позивача щодо зазначеного позову?
Ваша честь, якщо у вас до розгляду справи по суті вже сформована певна думка з приводу позову і з приводу наслідків його вирішення, то, ну, можливо, тоді
Представник відповідача, ви якщо маєте відводи, будь ласка, заявляйте відводи.
я не розумію цього питання взагалі.
Якщо не маєте, ну я вас питаю, чи не вплине це на обов'язки, на права позивача, оскільки фактично чи не Намагаєтесь ви таким чином уникнути від відповідальності, оскільки спір є трудовим, а це накладає певні обов'язки.
Ваша честь, по-перше, ми заявляли в своїх заявах і запереченнях, між нами немає спору. Це надуманий позов, передчасний, без вичерпання всіх процедур, які передбачені чинним законодавством для вирішення таких правовідносин сторін. Це раз. По-друге, якщо права особи порушені, то вона має право в рівному змаганні диспозитивно довести свою правоту. Ми неодноразово задовільняли от в цьому процесі, були задоволені клопотання сторони 1, сторони 2, тобто сторони користуються всіми рівними правами, і вони так само мають нести рівні обов'язки. Коли особа зловживає ними, тоді мають наступати відповідні, так, це сурові міри, але це міри, передбачені КАС. І зараз думати суду чи ще комусь за самого позивача про наслідки його дій,
Суд думає, оскільки це трудові правовідносини, є певна незахищеність особи від роботодавця.
в даному випадку незахищеною особою від працівника є роботодавець, тому що працівник зловживає своїми правами на звернення до суду, не вжив всіх вичерпних заходів для досудового врегулювання, строки надання відповіді не спливли, строк вирішення питання по суті не сплив в досудовому порядку. Тобто на даний момент це просто зловживання і просто загрузка адміністративна людей і ресурсів. От і все.
Зрозуміла ваша позиція. Ви бажаєте додатково надати пояснення суду?
Так, ваша честь, ще хочу сказати, що я не покидав участь судового засідання під час здійснення самого судового засідання. Я вийшов, як і всі учасники, після виходу вами в нарадчу кімнату. Те, що я невчасно не з'явився, в мене була поважна причина на це. Але в будь-якому випадку норми КАСУ не передбачають залишення без розгляду у зв'язку з невчасною з'явкою сторони у справу. Тому прошу відмовити в даному клопотанні в будь-якому випадку.
Зрозуміла ваша позиція. Хтось що ще бажає доповнити?
Ні, ваша честь.
Не бажає. Тоді суд видаляється до нарадчої кімнати до завтра, до 10 ранку.